Зруйновані будинки та пошкоджена ферма. Росіяни обстріляли село Волфине, що на Білопільщині. Урядова програма «Є робота для безробітних». Як реалізується на Сумщині. Музичний фронт. У Сумському конгрес-центрі відбувся концерт до Міжнародного дня миру. Протягом дня 21 вересня росіяни обстрілювали три прикордонні громади Сумщини – Білопільську, Середино-Будську та Шалигінську, повідомляє голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Усього зафіксували 38 влучань та 3 кулеметні черги. Пошкоджені підстанції, електромережі, приватні будинки. Внаслідок обстрілів мешканці не травмувалися.
Це ж ми тут кришу полагодили, ну то все було побите. Все-все. Воно якраз попало у сливу і розірвалося в воздухі.
Пані Оксана показує наслідки від обстрілу російськими військовими свого будинку опівночі минулої неділі. Будинок повністю залишився без даху, з одного боку повилітали вікна.
Я таки вийшла, двері відкрила, стала закривати, а воно тоді, дивлюсь, у дворі як закрасніло. І я не поняла, коли собака пробіг. І тільки двері закрили, воно як дало, то все стекла повилітали ось з тої сторони теж. Ми тоді в хату забігли, з коріння упали, воно стекла, не стекла, попадали, аби лежать. Уже й собака вместе з нами лежав.
Чоловік показує залишки від снаряду, який витяг з дерева поблизу будинку. Внаслідок наступного обстрілу зруйнований нежилий будинок навпроти їхньої хати.
Двічі бехне, перерив десь 5-10 минут. Опять двічі бехне, перерив. А потім, я ж кажу, ну, вроде би свистіло, ми не поняли спочатку, куди, ну, думали, кудись далі. А потім це як бабахнуло, ми думали, що таке ощущення, що кудись отут, в хату попало прямо і той. Воно затріщало все, це ж той, ми і в погребі попадали.
Родина говорить, дочку відвезли до сусіднього села. Самі ж їздять туди ночувати, бо страшно залишатись вдома. Покинути ж усе не можуть.
Хазяйство ж не бросиш все. І собаки ж, і все, і хватає всього нам.
Один з уламків залетів до будинку пані Марти.
Отаким били.
У самому будинку пенсіонерки вибиті вікна та пошкоджений лічильник електроенергії. Син наразі шукає будинок, куди можна було б виїхати.
Воно і такі стріли йдуть вообще, а земля дрижить у погріб, як я сидю, отак, а воно аж трохом іде, як ночувати. Я сьогодні не спала взагалі ночі. А так сидю тихо, шубу накинула на себе, що робити.
Обстріли Волфиного російськими військовими відбуваються останні 3 дні щоденно. У неділю від поранення загинув чоловік пані Валентини. Він сидів у будинку на дивані. Уламок через вікно влучив чоловікові в голову. Син подружжя живе у Росії, розповідає жінка, про війну з ним не говорять.
Нічого, нічого, вони хорошо. І ще тільки почалась війна, вони їздили, віддихали у Криму. А зараз ні. Зараз вже там теж Починають в армію брати. Невістка каже, не дзвони, а то ще можуть взагалі заблокувати, що не нам, не тобі позвонить.
Звідси до кордону близько півкілометра. До повномасштабної війни у селі було близько сотні жилих будинків. На сьогодні залишилось близько 40.
Ну, то моя батьківщина. Тут я народився і тут. Чого я должен йти з своєї землі? Хай вони на нашу землю не приходять, а я своєї землі не собираюсь поки входити. Будь-що буде вже, розіб'ють хату, тоді вже щось будемо думати, а так поки ні.
Російські військові на сьогодні у Волфиному зруйнували десяток будинків, розповідає староста села Світлана Федорченко.
Люди дуже налякані. Зараз вже почали виїжджати, але спочатку люди проживали все, сподівалися, щось закінчиться. Люди звертаються, перш за все вони оформляють це через Дію цю всю допомогу. Далі надаємо плівку для биття скла. Ну, розумієте, що зараз немає там не то, що можливості, а немає резону склом засклють, тому що може знову бути обстріл і знову це скло повилітає.
Внаслідок останніх обстрілів руйнування є і на місцевій фермі. У неділю тут вбило понад сотню свиней та коня. Пошкоджені будівлі ферми, сільгосптехніка та склади збіжжя. Збитки, говорить заступник очільника сільгосппідприємства, більше 5 мільйонів гривень.
Ми не встигли закінчити зйомку, як розпочався обстріл, і нам довелося швидко їхати з населеного пункту. Як говорили місцеві, зазвичай останні дні обстріли відбувалися близько 13-14 години. Сьогодні це сталося раніше о 12:10. Як вже нам передали місцеві, наразі влучили у склади із збіжжям, вони горять.
В дорозі староста села зателефонувала місцевим чоловікам, які залишилися поряд із фермою.
Що ви там, як?
Да лежим, ми не можемо піднятися.
Заховалися? А що там, знову прильот?
Та там такі прильоти, вже більше десятка.
І куди вони летять? Всі в центр летять?
Да, туди.
Тримайтеся, може там буде якийсь перерив, так кудись хоч десь заховайтеся, Господи Боже.
Дрон висить, ладно, давайте, треба тікати мені.
Все, давай, давай.
Пожежні авто допустили до села після закінчення обстрілу. Загалом зафіксували 13 вибухів з мінометів. За словами старости села, влучили у склади з пшеницею. 100 тонн зерна сьогодні знищені вогнем. Також розбита сільгосптехніка, яка стояла поряд. Обійшлося без загиблих та травмованих людей. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Цей день, 22 вересня, Свеса прощалась зі своїм захисником. Військовослужбовець Володимир Бугай загинув на Миколаївщині. На честь героя земляки влаштували живий ланцюг вздовж всього шляху траурного кортежу від Ямполя до Свеси.
Бугай Володимир Віталійович, кулеметник військової частини А0998, загинув 15.09.2022 року в Миколаївській області під час артилерійського обстрілу та танків.
Земляки говорять, що запам'ятають Володимира порядною та чесною людиною з важкою долею.
Батьки його самі з Княжича, я сам княжицький.
Тобто мати, батька я його знав покійного, і його як в дитинстві хоч. Це був весела, життєрадісна людина, який виявилось добрий батько і добрий син України нашої. Що коли прийшла пора, взяв зброю і пішов нас захищати. Але ж війна забирає самих кращих. Так і йому судилося, мабуть. Хоч пережив до цього своє горе, заховав сина свого, трагічно погибшого. Мабуть, сам пішов до нього.
Ми таку людину зараз хоронимо, їй би жити, жити, але вона загинула, захищаючи нас. Хай буде земелька йому пухом, царство небесне, вічний спокій.
Яким вам Володимир запам'ятається?
Самою найкращою людиною, доброю, ввічливою. Одні позитивні якості. І як чоловік, і як батько. Жаль, що так закінчилось життя.
Ми знайомі якби сім'ями. Моя дружина працює разом з його дружиною. Їздив на заробітки до Києва, а коли почалась війна, він був вдома вже. І потім пішов на війну.
Віддати данину пам'яті воїну прийшли люди, які особисто не знали Володимира, але вдячні йому за його внесок у захист України.
Особисто не був знайомий з ним, але прийшов, много було людей. Так говорять, що столько не собиралось никогда. Но, тем не менее, горе.
Селищний голова Сергій Киркач говорить, що це вже четверта втрата, яку понесла Свеська громада. Після перемоги тут збираються створити меморіал пам'яті загиблих захисників України.
Сьогодні ми хоронили воїна-героя. В громаді загинуло їх уже 4. З часом ми в громаді будемо відзначати і зробимо куточок для меморіал для того, щоб ці люди, які загинули за нашу країну, були в пам'яті наших громадян навічно.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Сумчанин Сергій у бізнесі не новачок, надає послуги оренди нежитлових приміщень. Грант отримав один з перших – 240 тисяч має спрямувати на створення робочих місць та обладнання. Вже запланував, куди вкладе кошти.
Ну, по зрозумілих причинах. Ціна на газ в минулому сезоні, ну, значно виросла. Відповідно, це ж і вплинуло на ті платежі, які наші клієнти повинні платити. Для багатьох це опалювальний сезон не сезон для них надходжень. Ну, вирішили, скажімо так, піти на зустріч і трохи здешевити таку послугу, як теплопостачання. Ми ці кошти хочемо спрямувати на облаштування котельні твердопаливної. Вже замовили котел, він виробляється, і відповідно будемо будувати приміщення спеціально під цю котельню, ну і з'єднувати з діючою системою теплопостачання. По гранту нам по умовам потрібно, виходить, працевлаштувати двох працівників протягом 3 років, відповідно ж виплачувати всі необхідні платежі. Ну, зараз у нас вже в планах ми взяли, в принципі, без цієї програми енергетика, оскільки розширюємося потрошку і, ну, енергетик потрібен на підприємстві. Скоріш за все, будемо брати завгоспа і, ну, можливо, якогось механіка.
Фінансування для старту або розвитку власної справи. Уряд запустив програму мікрогрантів. Понад 300 учасників на Сумщині подали на розгляд власні бізнес-проєкти. За словами Ірини Почоми, визначено 42 переможці, які мають створити 96 робочих місць. Загальна сума грантів – 9 мільйонів 700 тисяч гривень.
Розмір гранту залежить від створення робочих місць. Створивши одне робоче місце, ви отримаєте від 50 до 150 тисяч гривень. У разі створення двох робочих місць – 250 тисяч гривень. Робочі місця створюються протягом 6 місяців на строк не менше <clears throat> ніж 24 місяці.
Як підприємці-початківці, так і досвідчені бізнесмени можуть отримати кошти, говорить Ірина Почома. Обов'язкова умова створення робочих місць. Витратити грантові гроші можна на різне.
На закупівлю сировини, матеріалів, товарів. Це повинно бути не більше, ніж 20% від розміру гранту. Послуги маркетингу та реклами не більше 10% розміру гранту. Орендна плата за нежитлове приміщення не більше 25 розмірів гранту. Орендна плата за обладнання не більше 10% розміру гранту. Лізинг обладнання, крім автомобілів та мотоциклів та інших транспортних засобів особистого користування. Також кошти гранту можуть бути використані на придбання обладнання, необхідного для проведення господарської діяльності.
Консультують грантоотримувачів Державна служба зайнятості та Ощадбанк.
На даний час попитом в Сумській області користується програма «Своя справа» на створення та розвиток власного бізнесу. На даний час погоджено та відкрито 25 рахунків грантоутримувачів, а також новий рівень на створення та розвиток переробної промисловості.
Подати заявку на отримання мікрогранту можна до 12 грудня цього року на порталі «Дія» в розділі «Є робота». Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Музично-мультиплікаційне дійство на основі музики Каміля Сен-Санса розраховане на дітей і дорослих. Музика, живе слово, фокуси, мультфільми – такі складові вистави «Карнавал тварин». Придумав її музичний керівник театру Щепкіна Микита Поляков. Каже, що хотів зробити сімейний спектакль.
Тут є гумор, який і для більш дорослого, і для зовсім малого. Чутна, трохи іронічна, така легенька, ну, весела штука. Каміля Сен-Санса, він був дуже серйозний композитор, але одного разу він вирішив написати таку цікаву, смішну історію, де зробив голоси тварин через інструменти.
«Карнавал тварин» представлений на малій сцені театру Щепкіна. Оркестр працює поруч із глядачами. Відеоряд з дитячих малюнків від французького мультиплікатора. Каскар у виконанні Антона Столбуна спілкуватиметься з дітьми. Актор каже, що йому дуже став у пригоді його давній досвід роботи аніматором.
Було дуже цікаво працювати разом з оркестром. У нас багато таких технічних моментів прикольних. Я взагалі молодий актор, якщо можна так сказати, артист, і це був дуже цікавий для мене досвід.
«Карнавал тварин» – це дійство, яке виникло спонтанно, каже директор театру Сергій Дорофєєв.
Ми залюбки презентуємо його нашому глядачу, щоб не чекати вже там відкриття театрального сезону, щоб не відкладати всі наші прем'єри на полички. Ми одразу і ділимося ними з глядачем, тому що час непередбачуваний.
Сергій Дорофєєв розповідає, що у міжсезоння вистави показували на малій та експериментальній сценах театру, але ще до початку сезону глядача запросять до великої зали.
Ми будемо показувати вистави, які ми заборгували. Тобто у нас є борги з попереднього сезону. Це вистави, які ми мали показати в лютому, в березні, але на які глядачі вже придбали квитки, але ми їх не встигли показати і не змогли показати через те, що почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України. І тому зараз ми будемо показувати вистави, ті, які ми заборгували.
90-й ювілейний театральний сезон у театрі Щепкіна планують розпочати 28 жовтня виставою «Ромео і Джульєтта», яку представлять на великій сцені. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
До Міжнародного дня миру, який відзначають 21 вересня, в Конгрес-центрі Сумського держуніверситету відбувся концерт.
Осінній день березами почавсь, різьбить печаль свої дереворити.
Міжнародний день миру встановлено резолюцією Генеральної асамблеї ООН 30 листопада 1982 року. Ця подія позиціонується як заклик до всесвітнього одноденного припинення бойових дій та будь-яких інших форм насильства.
Є велике бажання, щоб таке було, щоб це припинення вогню було не тільки на день, а на багато днів, а може назавжди. Ну, Як воно відбудеться, так воно відбудеться. Головне якось таки формувати таку думку, і, можливо, вона справдиться.
Знаємо, що тут зберуться дуже такі талантливі сумські люди, таланти міста Суми. І щоб відвліктись трошки від всіх, від війни, від всіх оцих проблем.
Зараз така ситуація, що якраз потрібно і дуже важливо все, що об'єднує людей, все, що цікаве.
У концерті взяли участь сумські музиканти, поети, автори пісень та виконавці.
Ми у човнику гойдались, мали обрій за прикрасу, та забули, що хвилини – це маленькі хвилі часу.
Життя продовжується, і це важливо, особливо під час війни, коли духом ми не падаємо. Бо можна захворіти, можна в всякі обставини попасти, адже дух він повинен бути. Випрямити спину і не здаватися. От тоді буде, якщо буде мистецтво, тоді буде і слава воля, про яку ми так багато кажемо.
Важливо розуміти, що щастя у якихось дрібничках, і це можуть бути і пісні, і вірші, і концерти, і просто прогулянка з дитиною, і просто навіть послухати пісню в навушниках – це вже якась дрібничка, яка породжує велике щастя.
У кожного свій фронт, а для нас музика це наша зброя.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми маємо збиратися, спілкуватися. Нас об'єднала і горе, і перемоги, багато що нас зараз об'єднує. І от від такого спілкування, від практик спілкування, залежить і наша перемога, в тому числі і не тільки перемога, але й побудова нової України, принципово іншої, ніж яка вона була, сталої, розвинутої, міцної.
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.